Така історія, служитель Фоміди почубався з підприємцем, та так, що дійшло до рукоприкладства. Сьогодні підприємець ходить різними інстанціями і ніяк не може добитися розслідування інциденту. Допомагати йому взялися активісти з лістраційного комітету. Зважаючи на презумпцію невинуватості, ми залишаємо за собою право не називати ім'я судді, якого підприємець звинувачує у рукоприкладстві. Більше дивіться далі версія підприємця. Як розказує підприємець Дмитро, діло було так. Він займається встановленням автоматизованих воріт і два роки тому встановив такі одному клієнту. А 28 жовтня року поточного йому зателефонували. Говорить, що якась проблема. Під'їдь, подивись. Я під'їхав, подивився, сказав, що тут потрібно перестроїти двигатель. І е, я это можу зробити, ну не я, а мой. Мастер, который у меня работает, может это сделать или, сего, или вечером, ну тогда я сказал, или же на следующий день с утра. На что, непонятно, ну, как говорится, на ровном месте, он начал нецензурной бранью сначала ругаться, потом, когда я сказал ему, что я делать не буду в такой обстановке это все, он сказал, то есть и развернулся, и начал уходить. Он догнал меня. І почав крутити руку, ну и, ну, звісно, в знаю, кто ты, тогда он, естественно, остановился. Дмитро стверджує, що руку на нього підняв один із кременчуцьких представників Феміде. каже, одразу ж після інциденту попрямував до міліції писати заяву. попросил, чтобы меня направили на судебную экспертизу. Меня следователь Хлыстун опросил, сказал, что на следующий день после этого инцидента, то есть 29 числа, я к нему должен прийти и взять направление на судмедэкспертизу. Я сказал, хорошо, на следующий день я позвонил Хлыстуну, и он сказал, что он вин в бачае, в этом, мол, криминала никакого. Я поехал в судмедэкспертизу, экспертизу, где мне там дежурящий доктор сказал, что нет, без направления с милиции вам здесь делать нечего. Но посоветовал, говорит, обратитесь в травмпункт, в любой, в любой больнице. Я поехал в третью больницу, где мне эти ушибы зафиксировали. Я писал в прокуратуру, значит, на действия милиции, так как они не внесли мою заяву в, в реестр досудебного следствия. Они обязаны были это сделать, внести. А потом уже должны были разбираться. Я перенаправил в областную прокуратуру, но там я долго ждал ответа. Есть ответ с прокуратуры области, не в Бачае. Ніяких там кримінальних дій відтак Дмитро вирішив піти судами, подав заяву автозаводський районний суд, просить у того перенаправити розгляд його скарги до Октябрського суду Полтави. А якщо і там з'являться сумніви щодо неупередженості суддів, то каже йтиме судами вищими. Не аби як же захвилюватись, Дмитра змусив інцидент, що стався з ним 30 жовтня на вулиці Мічуріна. Около 16.00 я вийшов з сів в машину, десь метрів 300 від'їхав від дому. І е, вийшов з машини, смотрю, у мене приспущено праве переднє колесо. Коли вложив насос в багажник, то тобто підлетіло троє, почало мене избивати. Значить, это зафиксировал видеорегистратор мой, который находился у меня в машине. У меня были деньги, у меня были вещи, телефоны, в конце концов автомобиль. У меня можно было забрать ключи, сесть и уехать. То есть у меня не взяли ничего. Должен быть весомый какой-то аргумент, чтобы ну, человека избить, да? В моей жизни таких людей не было до инцидента вот с этим человеком. Той, кого підприємець звинувачує у побитті, коментувати на камеру не захотів. Телефоном факт побиття заперечив. Дмитро ж звернувся по допомогу до люстраційного комітету. Його активістка каже, будуть підключатись до цієї справи. Я лічна бачила ці ті рани на руки, тобто це, ну, явно, що чоловіка хватали хорошо. Значит, процес вот этот замінання міліції, потім далі процес цепчення з прокуратурою. Явно показывает, что ну, местные органы правоохранительные это дело заменают. Активисты иллюстрационного комитета ходили тоже на заседание суда. Сейчас мы тоже будем подключаться и к заседанию суда, и, возможно, какие-то мероприятия. Устраювати протесне, тому що ну це неправильно, ненормально. На Наостанок зазначимо, доки готувався цей матеріал, Дмитро саме знаходився у автозаводському суді. Чим скінчилася справа, обов'язково повідомимо у наступних випусках. Вчора у нашому новинному випуску прозвучала інформація про зміни у керівництві місцевої свободи. Інформацію було взято з відкритих джерел, зокрема сайту газети Програма Плюс. І суті зводилося до того, що замість Сергія Галати тимчасово